А пациент сам выбирает между брекетами или еще каким-то путем выравнивания зубов, или врач выбирает? Дивіться, зараз на мене обрушиться знову лавіна хейту за такі мої висказування, але я вважаю, що за все те, що з вами відбувається, зараз стосовно стоматології, так, що все те, що відбувається в вашій порожнині рота, несете відповідальність тільки ви і більше ніхто. Задача лікаря — донести до вас всі можливі варіанти вирішення вашої проблеми. Наприклад, якщо у вас нерівний зубний ряд, лікар повинен до вас донести, що в вашому випадку вирівняти зубний ряд можна брекетами, елайнерами або там вінірами, наприклад, або де вініри, де коронки. Зараз, до речі, це дуже розповсюджений такий варіант вирішення проблеми кривизни зубів. Ось. Тобто лікар повинен до вас донести, а ви повинні обрати один з варіантів, який вам більше подобається. І тоді, ви розумієте, відповідальність за те, що з вами буде відбуватися, лежить на вас. А лікар несе відповідальність тільки за якість виконаної роботи. І мені здається, це логічно, так повинно бути. Лікар повинен нести тільки за якість виконаної роботи. А далі він повинен вам розказати, що можна зробити так, а можна так. А ви вже обираєте, як вам можна робити. Хтось обирає, наприклад, кому треба швидше, комусь треба дешевше, комусь треба красивіше. Ну, тобто, розумієте, у кожного ж свої критерії вибору, варіантів лікування. Тому лікар не може за вас вирішити. Ну, тобто, може, і багато таких лікарів, які на себе беруть цю відповідальність. Але я не вважаю, що це правильно. Тому моя думка така.